Тебе не чутно, блядь, там, ти.
А, я Житомир обороняю, не можу.
Та нікого ти не обороняєш. Ти обороняєш тільки своє очко.
Що от у тебе. Так, тут бетон, тут бетон.
Five minutes later.
Та, де ви щас камінь копаєте?
Я?
Так.
Недалеко, недалеко відомо.
А, мене вже немає.
Позаду дому?
Та я б скрафтив, всюди закинув би там по скільки нас? Чотири штуки.
Кабан, пацани! До, в домі кабан спить.
А, ти. Короче, можеш взяти лук, е, присісти та йому в голову шмальнути. Є велика вірогідність, що ти його ваншотиш.
Не.
Five minutes later.
Да, там є прохід.
О, матраси.
О, це до, кома... до кабана ти йдеш.
Блять, ви що, прикалуєтесь? Мега кабан? А скільки в мене патронів? У мене всього одинадцять патронів.
А, ти його не вб'єш самотужки. Хочу попередити.
Пізд. А розбудити, як я його розбужу?
А, вистріливши аж або
Вистрілить.
Ні, він просто проснувся.
пробігши.
Такого не мало бути.
Сука.
Завалиш. Я йду.
Та ні, це, це діло честі.
<laughs> Діло чисто себе вбігає, втікає.
А, так я його за... я його забайтив, щас я його вб'ю.
Стріляй так, поки він не зламався.
Файтер?
А, єбать ти, сука.
А я так хочу. Та хтось один зганяє, Вова, йди, бігай.
Добре.
Яке чмо, блядь. Я щас вернусь до нього. А пердить там ще хрюкає.
Він...
Це не та людина від.
Боже, ви прикиньте? Блядь, тут кабани, сука, дохуя.
Так ти, якщо тих малих кабанів не чіпаєш, то вони тебе не будуть чіпати.
Вони просто... Ні, я не чіпав, він проснувся і побіг на мене.
М.
На, сука.
А, так.
Ну, так, м,
Деякі просто так агряться.
може, ти йому не сподобався, може, від тебе салом пахло.
Бля.
Це ці хейтери, чи як?
Ти ж нещодавно м'ясо їв, може, вони подумали, що ти за ними прийшов.
Падай ти.
А ти і не проти. Всі, всі, да?
У мене булыжник закінчується. Як?
Блядь, я здохну. Ні. Охуєнно, просто охуєнно. Боже, і ще... Бля, жердяй, ну це мені пізда буде.
Зіка, ти зараз що, що робиш?
Хая.
Отлично, я зараз до тебе збігаю.
А мені що, копати нельзя?
Ну, я до тебе зараз збігаю, візьму камінь.
Єбать, я так не здамся.
Воду дать?
Пизда кабану.
Чуєш, Ксіл?
Чмо, блядь, ёбане. Щас я тебе отхуярю.
М.
А. Ебать!
Я тут.
<laughs> Просто подивіться на це чмо.
Ого.
Куди вона йде? Десь у нього там приблизно сотка м'яса з нього дропається.
Скільки?
Сотка.
Пизда здох.
Там. Кіла, я правильно кажу?
Ну так, десь до сотні м'яса є.
Так, Вова за...
Чуєш, Ксіл? Цей пропонує а, патрони для дробовика шістдесят, булига п'ятсот, трав'яні антибіотики три та дві модифікації.
Да. Що, секунду?
Патрони для дробаша, булига та антибіотики. Я так розумію, булига п'ятсот булига.
А, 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 собой, собой, собой. Давайте, пятьдесят блоков. Я хочу писать, наверное, там думаю. Я сейчас сбегаю до торговца, мне треба задание віддати, яке я виконав.
Ебать, у него там хп, походу.
Мало? Чи багато?
Нахуя?
Ладно, тобі допомогти можна чи ні?
Не-не-не, это дело чести.
Я сейчас хотела тест, тісто туди.
Ебать.
Це ще не отвечаю. Хто на синій язик? А, добре, синій язик, окей.
Чего, сука?
Так, привіт.
Більш це не дробаш, це снайпа.
Це снапа, да.
А, бля, у него голова вот тут, прикиньте. На, сука, блядь, чмо ёбане.
І три книжки.
Тварь, блядь.
Іди додому, скидай книжки, журнал подивись.
Ну, книжки, вони там в ящику. Щось там випаде з якихось.
Ну так, так.
Соло. Сейчас я його дітей ще роз'єбу, блядь.
Дома прямо. Бор просто його зламати та блоки поставити.
Е, напевно, сервер ГГ, до речі.
Спускайтесь донизу, чуєте? Донизу спускайтесь.
Блядь,
Ви всі,
А, да, мене кікнуло нахер.
зік завис.
ви всі залагали рил.
Що у вас сталося? Що сталося?
Нас кікнуло?
Кого?
Стоп, мене ще не кікнуло, але залагали всі. Але я, я ще в грі. Я бачу.
А ми з кілером працюємо.
Ти, ти вийшов.
Ти вийшов.
Я вийшов?
Да, тебе нема на сервері.
Влад
Кікнуло.
Назад мене верни.
Патрони, де патрони?
Мене вер...
О, біжить вже.
Блін. А.
Бандю... Бандюки біжуть.
І заходжу, заходь, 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 заходь.
Чуєш, краще тут.
Ззаді, Влад, ззаді.
Ні, збоку.
А.
А, задайтесь в групи друг другу.
Вони десь з іншого боку, чекай.
Паті віді... до друг друга зайдіть.
Дверей, йоп.
Відкривай, відкривай, я їбашу.
Ні, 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 чекай, чекай. Вони побіжуть і ти нічого не зробиш. Чекай.
А звідси я можу? А, понял. А.
Не ж скіпнув.
Тіл, іди до...
Вони звідси.
Тіл, до мене йди.
Да, я понял. Та біжу, біжу. У мене нога зламана.
Я ж сюди.
Чи...
О.
Та на що ти зламав? Блін. О боже.
Так що
О. Їх там возня повна.
пістолет зламався.
Що далі?
Е, фігачить.
Розходьтесь, розходьтесь всі, розходьтесь.
Ззаді!
Це вибухівка лише на тебе діє. Ну, в плані. Може лише тут тебе покоситься. А, ти її не запустив, о боже. Ла.
Що?
Права кнопка, а потім, а потім кидаєш.
Треба правою і лівою ти можеш. Е, на...
Дивись, щоб її подпал- підпалити, да, або зняти чеку, треба затиснути праву кнопку миші. А потім кидаєш лівою.
Ага.
О, все, у мене.
Ой,
Мене нарешті заходить.
Так, я зайшов. Е, Кінь.
алілуя.
Що таке?
Приглас закиньте.
А!
<laughs>
Алло! Я бачу.
Да, сі...
Та я бачу, як він підпалений динаміт бере.
Прийміть, закиньте в цю турню.
Що за кинь ти там зараз? Та боже, бийте ви хтось, ну щось робіть.
На то ще. Вова, блін, красава.
Чекай, ой. Вилізь, Вова, вилізь звідти.
Вова, уйди оттуда. Ці ж ці штуки стріляти наче можна.
Та, блін, наша, чекай.
Одну залиш, одну залиш. Най буде одна.
Ну так, я, я, я так і залишу. Я, я відкриваю.
Давай, давай.
Таке у нас.
Шлюха.
Е... У вас є патрони, де взяти?
У мене сто п'ятдесят патронів, іди до мене, якщо потрібно.
Почекай, я ще зайти.
Де ви, що ви, можна координацію як, якусь робити?
Я на главних дверях там, де всі були.
Я тільки зайшов.
Та кажи, що тут зомбі, ми, ми б до тебе прийшли.
Е...
Всі на головні двері йди.
Я зайшов.
Почекай, у мене тут теж є. Вова, підбіжи, допоможи е, кілеру.
Дайте мені інвайт паті.
Та, та ні, тут нормально.
Та я, я підійшов.
Окей.
Тебе сто п'ятдесят патронів? У тебе все?
Ти, сука, ляж.
Давай. У мене нуль. Алло.
А, чуєте, вам ж треба дати паті кинуть. Е,
Ну кинь, я, я ж казав, киньте.
Приймай, приймай.
А чого вона так ма... дал... недалеко кидає?
Ти можеш затиснути ліву, коли вона це, і далі кинути.
Е.
Алло, дай патрони. Сіл.
Е, які?
На пістолет. У мене нуль.
А у мене їх вісім, вісім залишилось.
Блять, куди я ки...
Скільки?
Вісім. Ну на, ці я буду з гвинтівки стріляти.
Пацани.
Влад, чекай, я тобі... Чекай. А, ти заліз. А, там можна...
Пройшов, пройшов!
Що ви там живі?
Та ну, таке собі, насправді.
п'ятдесят на п'ятдесят, да?
Частково блок зламало трішки. Під вами там.
Диви, сука, залізла без ноги, тварь.
А!
Я вбив, я вбив.
Давайте заставимо.
У мене немає.
Заставили.
У вас?
А вони всі з одної сторони, да, йдуть плюс-мінус?
Ну іноді, але якщо їх немає, то треба до іншого боку йти, можуть з іншого боку ламати.
У мене, у мене закінчились патрони.
О, ззаді, ззаді, ззаді. З-за кукурудзяного поля. Та блять.
А, вони типу тут блок зламали.
А де у нас патрони валялись? Чи всі забрали?
Та Зік, до нас йди, я скину. У мене то є патрони, але.
У мене тільки сім шістдесят два.
Це?
Понял.
У мене для пістолету і для дробашу.
Ні, ну, да, для, п- для песика, да.
О, вони.
Пиздец, да?
Вони позаду трохи.
Алло, кілер.
Що, що, що? Ти де?
Патрони дай.
А, який? Тобі для чого?
Прорвали, прорвали!
Пістолет.
Пістолет на. Ой, чекай, наполовину. В сенсі прорвали. О.
Ні, не прорвали, нормально.
Ой-йо, я оці блоки забрав.
А що, Вова? Що ти тут тебе, Вова, відбувається?
На що, на що ти стріляв?
Що тут двоє було, я сломав, вони ламали двері.
Та Вова. Та він по трупу стріляв.
Все, Вов, короче, стой там.
А,
У мене пінг, я не знаю, що.
а з головного входу йдуть.
Хто забрав? Нащо?
А як, а як мене...
Зік, ви...
Я нечайно забрав.
Єбать, він закрутився, блядь.
У мене ноги зламані, мені не можна пригати, бо буде боляче.
Я нечайно, я нечайно. А як поміняти на, щ- щоб ставити оці с- сходи?
Ей.
А, диви, е, візьми ці блоки, затисни К нашу.
Шлюха падай.
Зайшли. Д- а як він тут е, з- появився?
Де, де, де?
А, це R? Окей.
І там є кнопка Forms, типу форми.
Вован, допомога потрібна?
Понял, я зрозумів все.
Вони зламали, пройшли. У кого є скоростріл?
Де?
У мене.
У мене є.
Є граната.
Треба двері зачинити. Я зачинив двері.
Тут а, лежать.
Та вона в мене вмерла, все, не, не чіпай.
Ладно.
Я тебе вбив гранатою?
Е, ти не, у нас е, відключений Friendly Fire.
А, дамага нема, да.
Що робити?
Забий.
Дякую за донат.
Е, з того ж входу йдуть досі.
Блядь. Пацани, отут, пацани.
Справа, справа. Кукурудзяне поле.
А, ні, ні.
Ой, йоме.
Що за музика?
Ну ця бойова.
А, то мені музику заказали, блядь.
А, да?
Я думаю, що за музика? Нормально. Чутно вам, пацани, на стрімі?
Чуєш, кілер, а у нас тут, а, ну, веселіша нічка, ніж о, коли ми з тобою були першу ніч.
Там можна відчувати гірше.
Це, це, та ні, це вона ж в- веселіша була, ти що?
Ну, напевно, воно коли собі переграє.
Грими.
Це, це ще легко.
Ми просто стояли на будинку, і вони до нас не могли забратися, і їх там було штук десять від сили.
Так ми їх на драбині тоді фігачили.
Це в другу ніч було.
Ні, ні, чекай, це першу. А що ти закриваєш, Вова?
А в першу ніч ми просто на даху стояли, і вони до нас не могли пробратись.
Во, це зверху мало.
Ви просто були краще, ніж вони.
Пиздец.
Чекай, де?
Я в ахуе.
Чекай, ти що пофіксив чи чому?